Вітаю! Сьогодні готуємо меню на Різдво і на Новий рік. Ті, хто дивляться мене давно, знають, що головний мій принцип – продумати своє меню так, щоб по максимуму все підготувати за день, за два, можливо, дещо приготувати за тиждень і саме перед святом провести на кухні мінімум часу. Я сподіваюся, вам меню сподобається, ви поставите вподобайку цьому відео і підпишетесь на мій канал. Давайте почнемо. Почну приготування з закусок. І першими приготую закусочні сирні мафіни. Я буду подавати з сьомгою, але можна замінити на оливки, мариновані огірки, навіть оселедець, орієнтуйтесь на ваш смак. Я готую дві-три порції таких мафінів за кілька днів до свята і зберігаю в холодильнику в закритому контейнері. Для тіста беру кефір, додаю яйце, олію, перемішую, борошно, розпушувач, цукор, сіль, сушений часник, перемішую. По густоті тісто виходить як на оладки. Якщо є невеликі грудочки, залиште на п'ять хвилин і потім добре перемішайте. Тепер додаю натертий сир. Якщо сир солоний, то можна не додавати в тісто сіль. Перемішую. Беру форму для випічки, у мене ось така для невеликих мафінів, змащую олією і наповнюю десь на дві третини. Мафіни добре піднімаються, врахуйте це. Духовка у мене нагріта до ста вісімдесяти градусів і випікаю я мафіни десь дванадцять хвилин. Вони повинні отак злегка зарум'янитися. Даю охолонути, дістаю з форми. Знов змащую форму олією і випікаю наступну партію. Крем для мафінів готується дуже швидко. Я для цього змішую вершковий сир і невелику кількість густих вершків. Пропорції завжди роблю на око, щоб по консистенції крем вийшов не дуже густий, але і не рідкий, щоб гарно тримав форму. Добре перемішую, перекладаю в кондитерський мішечок. Я буду використовувати насадку, але це не обов'язково, можна прикрасити мафіни навіть просто чайною ложкою. Прикрашаю кремом, зверху покладу шматочок огірка і сьомги. Дуже смачно з ікрою можна використовувати оливки, мариновані корнішони, оселедець. Тут же справа вашому смаку. Самі по собі ці мафіни теж дуже і дуже смачні.
Наступним пропоную приготувати паштет з курячої печінки. До речі, його теж можна подавати на мафінах. На олії обсмажую крупно нарізану цибулю, додаю нарізану моркву і тушу овочі до повної готовності. На іншій сковороді розтоплюю шматочок вершкового масла. Починаю обсмажувати печінку. Обов'язково солю. Обсмажила печінку з усіх сторон. Тепер додаю до печінки готові овочі, вливаю вершки. Додаю коньяк, не хвилюйтеся, бо спирти всі випаряться, мускатний горіх, перемішую і готую ще хвилин п'ять. Для даного рецепта паштет краще подрібнити блендером. Так він вийде набагато ніжніше. Перекладаю паштет у кондитерський мішечок з насадкою і викладаю на солоний крекер. Або використовуйте мафіни, які ми з вами вже приготували. Зверху я прикрасила замороженими чорними порічками, можна використовувати журавлину або краплину вашого улюбленого кисленького або навпаки солодкого варення. Виходить дуже ніжна закуска. Також на свята завжди роблю тарілку з різноманітними канапе. Готуються вони дуже швидко, прямо перед подачею до столу. І якщо у вас на Різдво збереться велика родина, зробіть кілька таких тарілок з різноманітними закусками і розставте по столу. Тонко нарізаю хліб, розрізаю його на невеликі шматочки. Я буду використовувати і білий, і чорний хліб, так буде здаватися, що закуски більш різноманітні. Підсушую хліб на пательні, або якщо хліба багато, робіть це в духовці. Підсмажений хліб намазую вершковим сиром. На шматочки білого хліба викладаю в'ялені помідори. Я заготовила їх літом, але їх можна зараз купити без проблем в будь-якому магазині. На чорний хліб я викладаю в'ялені сливи, їх можна замінити половинками підкопченого чорносливу або фініками, і додам базилік. Печериці нарізаю на четвертинки, викладаю на гарячу суху сковороду, додаю трохи соєвого соусу і починаю обсмажувати на великому вогні. В процесі обсмажування печериці починають карамелізуватися і виходить неймовірно смачно.
Корнішон розрізала навпіл, нанизую корнішон і шматочок гриба. На підсмажений білий хліб з вершковим сиром кладу шматочок салатного листа і формую такі смачні і цікаві канапе. В них виходить дуже оригінальне і смачне поєднання смаків. Моїм гостям завжди дуже подобається. Тепер буду використовувати шинку, розрізаю навпіл і у кожну скибочку загортаю корнішон. Скріплюю шпажкою з маслиною так, щоб рулетик не розгортався. І останній вид канапе дуже простий. У мене коктейльні помідори чері. Розрізаю. Ось так зрізаю денце, щоб вони краще стояли на тарілці. Викладаю вершковий сир. До нього можна додати будь-які трави, спеції або, наприклад, сушений часник. Додаю листочок базиліка і шпажку з маслиною. Ось такі п'ять видів закусок вийшли. Дуже швидкі в приготуванні, але вони роблять наш святковий стіл дуже різноманітним і ошатним. Приступаємо до салатів, і я для вас підготувала дуже швидкий у приготуванні та смачний салат у вигляді різдвяного вінка. На тарілку я ставлю склянку вгору дном, навколо неї розкладаю промите просушене салатне листя, мідії, можна використовувати консервовані, я використовую відварені заморожені, або замість мідій використовуйте курку, червону рибу, все, що ви забажаєте. Додаю дрібно нарізані помідори чері. Таку подачу салату просто беріть на замітку і замінюйте інгредієнти на ваш смак. Можете додати також оливки або маслини, нарізані навпіл перепелині яйця, буде дуже ошатно і гарно. Не забудьте посолити, збризкую олією, збризну винним оцтом і додам підсмажений кунжут. І тепер обережно виймаю склянку. Таку подачу салату просто беріть на замітку. При бажанні ви можете замінювати інгредієнти. Головне, що цей салат виглядає дуже святково і по-різдвяному. Я думаю, фірмовий рецепт олів'є є у кожної господині. Напишіть, чи будете ви готувати його цього року на ваші святкові столи. А я пропоную вам ще один цікавий салат з оселедцем.
Відварену картоплю крупно нарізаю. Я використовую одразу філе оселедця або оселедець очистіть від кісток і нарізаю великими шматочками. В тарілку викладаю картоплю, зверху нарізаного оселедця, додаю консервовані опеньки, маслини, додаю каперси, можна без них, але ми дуже любимо. Додаю дрібно нарізану зелену цибулю і заправляю олією. Солити цей салат я особисто не буду, бо в мене доволі солоний оселедець, ви орієнтуйтесь, як вам подобається. Дуже швидко готується цей салат, він незвичний і дуже смачний. Напишіть, чи ви вже готували такий рулет з квашеною капустою зі мого старого каналу. Якщо ні, я просто від душі рекомендую. Для рулету мені знадобиться свиняча корейка. Я її добре очистила від зайвих плівок і починаю розрізати її для формування рулету. Розрізаю ось таким чином по спіралі. Вийде довге полотно, з якого я потім буду скручувати рулет. Тепер добре відбиваю свинину з обох боків, щоб у мене вийшла товщина свинини десь пів сантиметра. Тепер м'ясо з обох боків перчу, солю, згортаю рулетом, загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на пару годин промаринуватися. На сковороді обсмажую бекон, додаю квашену капусту, продовжую обсмажувати. Треба прибрати з капусти зайву вологу, але довго не смажимо, буквально три-чотири хвилини. Знімаю пательню з вогню і даю капусті охолонути. Починаю збирати рулет, розгортаю м'ясо, розподіляю капусту з беконом, додаю дрібно нарізане кисле яблуко, присипаю сиром і додаю журавлину. Щільно загортаю рулет, скріплюю його за допомогою нитки, рулет загортаю у фольгу і відправляю в духовку. Випікатися він буде при ста вісімдесяти градусів близько однієї години. Десь через годину знімаю фольгу, підіймаю температуру в духовці до двохсот градусів і відправляю рулет ще хвилин на двадцять, щоб він придбав таку гарну апетитну скоринку. Готовому рулету даю трохи охолонути і ще гарячим нарізаю на порційні шматочки.
Рулет виглядає дуже святково, у нього дійсно різдвяний смак. До речі, він смачний і гарячий, так і холодний на наступний день. Ви можете підготувати рулет ще до день до свята, а вже поставити запікати у духовку за пару годин до подачі до столу. І обов'язково готую на різдвяні свята смачну картоплю дофінуа. Картоплю очистила, тоненько нарізаю. Ось такі тоненькі у мене виходять шматочки, товщина десь пару міліметрів. Викладаю картоплю в ємність для запікання. Ось таким чином по колу. Я спеціально беру шматочки різного розміру, подивіться, як красиво виходить. Тепер підготую заливку, в якій картопля буде запікатися. Для цього до вершків додаю сіль, чорний мелений перець, мускатний горіх, можна додати чабрець, сушений часник. Всі спеції можете використовувати за своїм смаком. Добре перемішую, заливаю картоплю так, щоб вершки накрили картоплю. Тепер накриваю форму фольгою. Щільно фольгу не загортайте, тому що вершки будуть кипіти, щоб вони у вас не почали збігати прямо в духовці. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів десь тридцять хвилин. Тепер посипаю сиром. Я сьогодні використовую пармезан і відправляю в духовку ще на двадцять хвилин. Перевірте готовність картоплі виделкою, якщо ви нарізали так само тонко, як і я, готується вона доволі швидко. І я думаю, від шматочка цієї картоплі дофінуа ніхто не відмовиться. І, звісно, свята не проходять без випічки. Якщо ви вже готували зі мною різдвяні кекси або штолени, посилання я залишу під відео, то можна торт і не готувати. Я ж хочу сьогодні приготувати дуже смачний морквяний торт. В чашу міксера наливаю олію без запаху, додаю цукор. Тут у мене суміш кориці, мускатного горіха і імбиру. Розмішую, додаю яйця і продовжую перемішувати. Борошно змішую з розпушувачем і содою, просіюю в тісто.
Знов добре перемішую. Додаю родзинки, цедру апельсина, нарізаний волоський горіх, знов перемішую. Тепер додаю моркву, натерту на дрібну тертку. Тут дуже важливо добре перемішати, щоб тісто вийшло однорідним. І випікати коржі я буду в ось такій формі діаметром двадцять сантиметрів. Форма одна, випікати я буду три коржа. Поділила тісто на рівні три частини за допомогою вагів. І щоб швидко виймати коржі, застилаю форму для випічки пергаментом. Духовка нагріта до ста вісімдесяти градусів. Кожен корж такого розміру печеться близько двадцяти п'яти хвилин. Коржі виходять трохи вологі. Я їм дала охолонути і завертаю в харчову плівку. Відправляю в холодильник десь на добу, щоб вони дозріли. Тепер приготуємо крем. Для цього я взяла дуже холодні вершки тридцяти трьох відсотків жирності і починаю збивати їх міксером. І коли ви побачите, що візерунок вінчиків добре тримається на вершках, додаю вершковий сир і цукрову пудру. Знов збиваю міксером, щоб крем вийшов однорідним. Дістаю коржі з холодильника, знімаю харчову плівку. Коржі потрібно вирівняти. Для цього я ножем для різання хліба знімаю з них верхівки. Для торта я застелила кільце пергаментом, щоб не вимазати при декоруванні кремом. Крем я наношу за допомогою кондитерського мішка, тому що так дуже просто контролювати товщину крему. Збираю торт, роблю чорнову обмазку і відправляю в холодильник десь на годину. Через годину чорнове покриття вже застигло. Покриваю торт фінішним шаром і за допомогою чайної ложки роблю ось такий візерунок. Для декору торта я використала ялинки з безе, він виходить неймовірно ароматний, пряний, соковитий, ніжний, саме те, що треба для різдвяних свят.
Ось таке меню на Новий рік і на Різдво в мене вийшло. Напишіть, чи воно вам сподобалося, що ви будете готувати, що ви візьмете саме з цього меню. Сподіваюся, ви зустрінетесь на свята зі своєю родиною, проведете їх разом, подаруєте свято дітям, близьким, батькам. Також не забувайте донатити на нашу перемогу. А на цьому я буду з вами прощатися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових смачних зустрічей і всіх з прийдешніми святами. До побачення!